Доброго вечора, ми з України. Вашій увазі котел Зубр. Одним словом можу сказати, котел супер. Мені дуже нравиться. Я його придбав в минулому році. Розход палива в зрівнянні з моїм старим котлом втричі менше. Підключення саме стандартне. Обратка, подача з насосом. Мене цілком влаштовує. Ось на даний момент температура. І це він уже в мене топе майже сутки. Ну, при такій погоді, да, на вулиці тепло, але сиро. Він в хаті піддержує температуру комфортну для життя. З питань палива їсть усе. Цикл роботи при будь-якій погоді, при будь-яких дровах 10 годин. Котел гарний. Не то що гарний, а суперовий. Рекомендую всім настоятельно, якщо є бажання зекономити на паливі, придбавайте такий котел. Він мені окупився за один сезон. Ну, на цьому все.